Сало? Ну от, як тільки ти чуєш це слово, одразу хочеться борщу, чорного хліба і, звісно, щоб бабуся покликала на кухню. Але сало – це не просто їжа, це культ, це стиль життя. Сьогодні ти дізнаєшся топ-10 фактів про українське сало, які здивують навіть твого діда. Погнали! Факт 1. У салі сила. У 100 грамах сала більше енергії, ніж у шоколадці. І це не жарт. Саме тому його брали козаки, солдати та й зараз у туристичні походи. Бо що краще гріє душу та шлунок, ніж сальце з хлібом? Факт 2. Сало – суперфуд, містить вітаміни А, Д, Е, а ще омега-3. А головне – жодних консервантів, якщо домашнє. Дієтологи кажуть, помірно не можна і треба, ідеально для зими, зігріває і додає настрою. Факт 3. Без сала ніяк. У кожному регіоні свої рецепти. Десь з перцем і часником, десь з паприкою, а десь взагалі з карамеллю. Але головне правило – їсти з любов'ю і натхненням. Факт 4. Сало – дипломат. У Канаді, США, Польщі, навіть у Японії сало стало послом української кухні. Там його подають у ресторанах, називаючи Ukrainian bacon. Але ми знаємо, це не просто бекон, це душа. Факт 5. Музей сала існує. У Львові є музей сала. Там можна побачити скульптури з сала, наприклад, Давида, тільки сального. І так, сальне морозиво там – реальність. Факт 6. Найбільше сало у світі. У Полтаві встановили рекорд. Шмат сала понад 400 кілограмів. Уяви собі бутерброд на таке. Ну і дід точно сказав би: те, що треба. Факт 7. Сало в піснях і приказках. Наш фольклор без сала, як вареники без сметани. Хто сала не їв, той життя не знав. Або сало є, голод не страшний. А ти напиши в коментарях свою улюблену сальну приказку. Факт 8. Сало – платіжний засіб. Раніше сало обмінювали на інші товари. Хтось на чоботи, хтось на роботу в кузні. Справжня сальна валюта. Факт 9. У кожному регіоні своє сало. Як сніг узимку, так і сало в кожній українській хаті. Але ось що цікаво. В кожному регіоні свій особливий рецепт. На Полтавщині сало з товченим часничком, у Закарпатті з паприкою й копчене, а на Галичині ніжне, майже як паштет. Сало солиться, шквариться, вариться, навіть заливається у банки, як стратегічний запас. А ти з якого регіону? З чим їси сальце? Напиши в коментарях. Зробимо народну мапу сального смаку. Факт 10. Сало – це культурна зброя. Сало вже давно вийшло за межі кухні. Воно стало культурною зброєю масового впливу.
Іноземці приїжджають до України і хочуть спробувати саме сало. У ресторанах його подають на дерев'яній дощечці з хріном, гірчицею, цибулькою, і туристи у захваті. А найголовніше, сало об'єднує, бо за сальним столом нема сварок, лише жарти й душевна розмова. Сало – це не просто страва, це наш настрій, дух, нація. Якщо ти хочеш ще більше дізнаватись про українську кухню, традиції і приколи, став лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, з чим ти любиш сало. Бувай, друже! І пам'ятай, життя без сала – то не життя.